Основним призначенням електронних таблиць є обробка даних, поданих у табличному вигляді. Наприклад, це можуть бути бухгалтерські розрахунки, облік товарів та матеріалів і різноманітні обчислення. Все це потрібно для того, щоб обґрунтовано приймати рішення не навмання, а на основі даних та об'єктивних свідчень. За допомогою електронної таблиці, по суті, створюється модель певної ситуації, зокрема такої, що відображає діяльність певного підприємства чи організації. І окрім того, що можна проаналізувати попередні показники, можна здійснювати прогнозування і приймати рішення, які допоможуть продовжити або змінити тренди, які спостерігаються. Крім того, зазвичай електронні таблиці дозволяють побудувати графіки та діаграми різних видів, створити такі собі дашборди, приклад якого показано на слайді. На такій інформаційній панелі можна доволі швидко побачити основну інформацію про ситуацію, проаналізувати показники і знайти проблемні ситуації й перейти до пошуку рішень. Власне, для того, щоб таке було можливо, інформацію потрібно подавати в табличній формі, бо саме таку інформацію можна обробляти в електронних таблицях. Наприклад, якщо в нас є фірма, яка займається логістикою, тобто керуванням переміщенням товарних, фінансових та інформаційних потоках, найновіша пошта, так би мовити. Про кожне із відправлень є певна інформація: номер відстеження, звідки, куди, хто і кому пересилає, вага посилки і, відповідно, вартість послуги. Всю цю інформацію необхідно зберігати в таблиці. Наприклад, ось такій. Параметри кожного відправлення, інформація, яку ми зберігаємо, перелічені в назвах стовпців. Номер відстеження, звідки, куди, хто і так далі пересилає, вага посилки та її вартість. А от конкретні значення містяться в клітинках таблиці. Кожен рядок описує один об'єкт, одну посилку. І ще один термін – ключ, унікальне значення для кожного об'єкта. За цим ключем ми точно знаємо, про яку посилку йдеться, і можемо її знайти серед мільйонів відправлень та відстежити її шлях переміщення.